Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова. Прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Плаче серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море. Чорнявому, зрадливому на лютеє горе. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. Наша дума, наша пісня не вмре.